Доброго ранку, любі малята! Запрошую на цікаве заняття. Нагадайте, як називається наша країна? Так, Україна. А хто знає, як називається наше рідне місто? Так, Запоріжжя. А давайте дізнаємося, що таке рідний край. Це наш майданчик біля дому. Це друзі, це наші будинки, де ви живете з батьками. Це наш дитячий садочок, це наші вулиці. Головна вулиця нашого міста Запоріжжя називається Проспект Соборний. Наше місто славно тим, що розташовано на мальовничих берегах Дніпра. З одного берега до іншого можна добратися через мости. Це мости Преображенського. Також це новий Вантовий міст, який вночі виглядає дуже фантастично. Також давайте згадаємо ще про один міст. Це Арковий міст. Дуже гарний, мальовничий. А ще не забуваємо, що у нас є Дніпрогес. Дуже фантастично виглядає вночі. А зараз пропоную повернутися до нашого району, який називається Хортицький. В нашому районі є і свій будинок культури, який теж називається Хортицький, і багато магазинів, куди ви з мамами ходите. Багато знайомих майданчиків, де можна погратися з друзями. Є великий спортивний майданчик, де діти вже займаються спортом. Є в нашому місті дуже багато парків. Дуже багато на будь-який смак можна обрати собі місце відпочинку в нашому чудовому місті. Будь-яку пору року. Ну, щоб наше місто і надалі було таке гарне, треба йому допомогти, не смітити, робити добрі справи, допомагати мамі.
Нагадайте, як називається наше рідне місто? Так, правильно, Запоріжжя. А у мене для вас є маленьке завдання. Ви вже побачили і свої улюблені місця, і, можливо, інші. У мене пропозиція до вас сфотографуватись, де ви любите з мамою гуляти, або з татом, або відпочивати, або займатися спортом. Я буду чекати на ваші світлини. До нових зустрічей!